Добрий день, шановні учні та учениці восьмого класу! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Сьогодні ознайомимось із літературою середньовіччя, помандруємо у просторі й часі із сонячної Еллади на схід. Розгорніть свої зошити та запишіть тему уроку. Середньовіччя як доба в історії літератури та культури, рубаї, сонет, поглиблення понять, гіпербола, метафора, епітет, порівняння. Отож, на цьому уроці ви ознайомитесь із літературою середньовіччя, її хронологічними межами, основними тенденціями розвитку, жанрово-тематичним розмаїттям. А епіграфом до нашого уроку я обрала слова Івана Франка. Християнство давало щось зовсім нове, нечуваний підйом чуття, принади раю і страховище пекла. Тисячоліття, що віддаляє давній світ від нового часу, в історії людства називають середньовіччям або середніми віками. Це був час великих змін, коли Європа переживала перехід від античності до нового суспільства, яке ми знаємо сьогодні. Розвиток літератури в добу середньовіччя мав свою специфіку на Заході та Сході. У Європі цей період охоплює приблизно від четвертого до п'ятнадцятого століття, з моменту краху Римської імперії до повного утвердження феодального способу виробництва. Хоча в деяких країнах уже в тринадцятому-чотирнадцятому століттях формуються засади відродження. Так почався процес формування націй. У суспільстві виникли нові феодальні відносини. У всіх цих нових народів були свої мови та культури, не схожі на античну. У східних країнах процес феодалізації розпочався раніше, ніж у Європі, але й затягнувся на кілька століть пізніше. Хоча розвиток людської цивілізації в епоху середньовіччя був неоднорідним, у різних країнах, утім, є дещо спільне, що дає змогу говорити про середні віки як особливий етап духовної культури людства.
Поняття середньовіччя ввели у вжиток італійські гуманісти в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, вважаючи даний період часом глибокого занепаду європейської культури. Гуманісти свою епоху сприймали як новий вік, бо античність розглядали як старий вік. Тому період між цими етапами в історії людства італійські мислителі називали середнім віком. Середньовічну літературу Європи умовно поділяють на три етапи. Перший етап – раннє середньовіччя від четвертого до десятого століття, час панування усної народної творчості. Другий етап – зріле середньовіччя від одинадцятого до початку чотирнадцятого століття, час формування писемних літератур, виникнення германських і романських мов, розвиток оригінальних літературних жанрів. Третій етап – пізнє середньовіччя від чотирнадцятого до п'ятнадцятого століття, коли розпочалася централізація держав під королівською владою. А зараз пропоную поставити відео на паузу та виконати інтерактивну вправу. Складіть асоціативний кущ до поняття середньовіччя, яке ви розглядали на уроках історії та мистецтва. Проте середні віки – це важливий етап становлення світової культури. Саме вони стали тим підґрунтям, на якому утворилися самобутні культури Сходу та Заходу. Це епоха розквіту арабської, ірано-таджицької, китайської та японської літератур. У середні віки художня література розвивалася за умов утвердження феодальних відносин. Грандіозні історичні події, релігійні війни, перерозподіл територій, міграція народів, пошук нових земель, формування міст, відображені в яскравих образах і сюжетах середньовічних творів. У середні віки сформувалися п'ять нових культурних зон: індійська, східноазіатська, близькосхідна, візантійська та західноєвропейська. Особливе значення в розвитку різних видів мистецтва, зокрема літератури, мали світові релігії – християнство, іслам, буддизм.
Високий авторитет священних книг у ті часи зумовив появу релігійних тем, сюжетів та образів у художніх творах. У середні віки сформувалася нова теоцентрична концепція людини, згідно з якої її вважали залежної від божественної волі, а все своє життя вона мала підпорядковувати пошуку вищих духовних цінностей. Теоцентризм – філософська концепція, в основу якої покладено розуміння Бога як абсолютного, досконалого, найвищого буття, джерела всього життя та будь-якого блага. Крім релігії, потужний вплив на мистецтво і художню літературу справила філософія. У різних куточках світу сформувалися специфічні філософські системи, тісно пов'язані з уявленнями та віруваннями людства. У літературних творах доби середньовіччя знаходимо чимало роздумів про сенс буття, стосунки людини з Богом, її місце на землі, боротьбу тілесного та духовного. Філософію в ті часи розуміли як науку про щастя, яке неможливо без духовної мети. У літературі середньовіччя виявилися дві основні тенденції – клерикальна, зумовлена релігією, та світська, настанова на відображення життя та інтересів різних соціальних верств. У клерикальній літературі були популярні тлумачення священних книг Біблії, Корану, Талмуду, а також культова поезія, гімни, молитви, проповіді, видіння, релігійна драма. Цю літературу створювали мовами, що вже занепадали, але ще існували як мови церкви, науки, освіти. У Європі це була латина. У країнах Східної Європи, де міцнішали культурні зв'язки з Візантією, такою мовою стала старослов'янська, а на Сході – санскрит. Світський напрям середньовічної літератури Сходу та Заходу творили представники різних соціальних груп, які писали про власні теми та проблеми у визначеній системі жанрів. Наприклад, європейське лицарство подарувало світову лицарський роман, куртуозну лірику.
Середньовічна література Європи відзначається жанровим різноманіттям. Надзвичайно популярним у середньовічні часи був героїчний епос, релігійна література. Найвагомішим досягненням середньовіччя стала лицарська або куртуазна література, а також масова література. У цей час формувалася широкою за тематикою демократична культура, наприклад, у Франції фабліо, у Німеччині шванки. Деякі твори передавались з уст в уста, вони ставали колективним надбанням. Поступово значення фольклору в художній літературі послаблювалося, і вона переставала бути анонімною. Видатним представником середньовічної літератури в Європі був італійський поет Данте Аліг'єрі. Популярним жанром середньовічної літератури також був сонет. Отож звернемося з вами до теорії літератури. З'ясуємо, що таке сонет. Сонет з італійської перекладається як звучати. Це ліричний вірш, який складається з чотирнадцяти рядків п'ятистопного або шестистопного ямба і має сталу форму в різних національних літературах. З-поміж видів сонета виокремлюють два основні – італійський та англійський. Італійський складається з двох катренів – чотири вірші, та двох терцетів – три вірші. Англійський сонет складається з трьох катренів і завершального двовірша. Китайське середньовіччя охоплює сьоме-тринадцяте століття. Це важливий період розвитку китайської літератури, зокрема поезії, що спиралася на філософські вчення, конфуціанство та даосизм. Основними жанрами китайської поезії середньовіччя були ші та ци. Ші – це вірші з дворядковою строфою фіксованого розміру. Ци – це вірші пісенного типу, які, на відміну від ші, складаються з нерівних рядків. Провідні моральні принципи конфуціанства – допомагай іншим досягти того, чого б сам хотів досягти. Чого не бажаєш собі, не роби іншим. У даосизмі людина та природа сприймаються як єдине ціле. Тому пізнати природу означає пізнати і людину.
Найвідомішими поетами китайського середньовіччя вважають Лі Бо та Ду Фу, у творчості яких виявилися ідеї даосизму та конфуціанства. Золотою сторінкою світової літератури в період середньовіччя стала творчість митців Сходу, яка подарувала світові плеяду енциклопедично освічених, усебічно розвинених велетнів думки, філософа і лікаря Авіценну, астронома та математика Аль-Біруні, математика, поета, філософа Омара Хайяма. Середньовічна персько-таджицька поезія, написана мовою фарсі, поділялася на ліричні та епічні твори. Ліричні жанри мали переважно арабське походження, епічна поезія пов'язана з давньою іранською культурною традицією. Одна з найпоширеніших жанрових форм класичної поезії – рубаї, чотиривірш філософського або любовного змісту. У кожному рядку рубаї від одинадцяти до тринадцяти складів, римуються всі рядки, крім третього. Звернемося до теорії літератури. З'ясуємо, що таке рубаї. Рубаї – це стала форма східно-ліричного твору, що містить чотири рядки з римуванням. Оскільки інтонаційно перська мова відрізняється від інших мов формою для передавання рубаї, в українській та інших слов'янських мовах став п'ятистопний ямб із збереженням рими. Від самого початку рубаї тісно пов'язані з музикою. У давнину це була форма пісні. А зараз пропоную вам поглибити знання з теорії літератури та звернутися до художніх засобів. Давайте повторимо, що таке гіпербола. Гіпербола – це перебільшення, словесний зворот, у якому ознаки описуваного предмета подано в перебільшеному виді з метою звернути на них особливу увагу читача. Наприклад, море сліз, повільний, як черепаха, швидкий, як блискавка, блискавичний, численний, як пісок на березі моря. Ми не бачилися вже сто років. Метафора – один з основних тропів уподібнення одних предметів і явищ іншими за певними схожими ознаками, тобто на основі подібності, зовнішніх ознак, структурного, функціонального. Наприклад, посмішка цвіте, дерева обнялися віттями, хмарка плаче осіннім дощем.
Епітет – один із основних тропів поетичного мислення, призначений підкреслювати характерну рису, визначальну якість певного предмета або явища. У ролі епітету переважно висувають прикметника. Наприклад, ясні зорі, молоденький козак. Порівняння. Пояснення одного предмета через інший, подібний до нього, за допомогою сполучників як, мов, немов, наче, неначе, ніби, буцім. Наприклад, хліб як сонце, хмарка як чумацьке раденце. Щоб проаналізувати результати вашої роботи під час уроку, пропоную вам дати відповіді на такі запитання. Що нового ви почули про епоху середньовіччя? Чи можна вважати, що наша подорож була не лише цікавою, а й корисною? Що вас найбільше вразило на уроці? Середньовіччя, як доба в історії літератури та культури, накопичила значний творчий досвід і створила невмирущі цінності, тому середньовіччя – один з найбільш суттєвих етапів розвитку світової літератури. Ось і завершується наш урок, присвячений темі «Середньовіччя як доба в історії літератури та культури». Тож пропоную виконати таке домашнє завдання. Підготуйте проєкт на одну із тем «Образотворче мистецтво в середньовічній Європі», «Лицарська культура в добу середньовіччя», «Середньовічні філософи». Оформити результати проєкту у вигляді презентації. А на сьогодні все. Дякую за увагу!